Друзі, усім привіт! Я радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні розповім вам, що потрібно брати з собою на риболовлю для того, щоб ваша риболовля була комфортною, результативною і найголовніше, це приносило вам задоволення. Тому підписуємось на канал, ставимо вподобайки, буде цікаво. Розпочнемо з ящика. Ящик це є Meiho, модель 7070 в чорному кольорі. Також є тут ще такі тримачі для водилищ. Одне, друге, це є оригінальні. Оцей є замінником. Я його використовую для підсака, і це є замінник китайський, і він мені взагалі не сподобався. Дуже крихкий він, ламається, все від нього відлітає. Ну, особисто я не рекомендую, але тут вже залежить від бюджету. Якщо готові миритися з тим, що його постійно треба там підклеювати і підшаманювати, то в принципі можна з цим якось жити. В ящику в мене зараз відкриємо. Тут є декілька відсіків. Один відсік під лінійку, другий відсік, тут в мене там перекись водня, салфетки і пластир, додаткові акумулятори на GoPro, ліхтарик, зарядка, рукавиці і флюри. А сюди складаю вже приманки, які я використовую під час риболовлі. І вони якісь там приносять рибу, мені я їх просто відставив, щоб швидко можна було дістати і взяти. Зверху собі поставив отакі ліпучки для того, щоб можна було поставити сюди поводки і швидко їх звідси діставати. Тобто просто взяли, потягнули, і поводок в нас вже є, і можна проловити далі, якщо десь обірвалися. Є. Опа, підсак, давай йди сюди. Є. Для першого зійде, як то кажуть. Ну і переходячи до наступного відділу, розкриваємо. Тут, до речі, оцей ящик, він розкладається на дві частини. І сюди можна ставити собі приманки, їх збирати, і це досить зручно. Коробочки. Коробки це є Meiho 3020 ND і Meiho 3020 NS. Дуже вони зручні. Одна є глибша, друга є менш глибшою. NS це менш глибша, ND це більш глибша коробочка. Також маленька коробочка, це 3010 NS. Тут я ставлю там всякі джиголівки, гачки, грузики, трійники, стінгери і так далі. Ну і, звичайно, там гачки. Гачки, до речі, я от спробував, вони вже, правда, без упаковки, але дуже класні. Це є Golden Catch.
Модель Long Sport Double Hook. От такі вони. Дуже класно липнуть до руки, гарно ними засікати рибу. І класна в них форма, яка дозволяє приманці краще рухатися. Тобто, якщо порівняти їх з іншими гачками, там у них є трошки сама основа довшою є, і таким чином рух приманки, як на мою думку, він нівелюється. Також джиголівки Des Barbarian, ну і вольфрам, звичайно, вольфрам і звичайний свинець. По приманках я зробив собі декілька коробок з різними приманками і їх от так укомплектував. Зараз можете подивитися. Тут в мене приманки для ловлі щуки і якогось більшого судака. Тобто це Lunker City Shaker, Lunker City Shaker, Sawamura, Easy Shiner, 3 дюйма, 4 дюйма, гамблери, Вестін, також там флагман навіть є ще, і мадваги всякі і так далі. Тобто це суто під щуку коробочка, або якогось великого судака, де я знаю, що він точно є. І беручи цю одну коробочку, в принципі, мені всього вистачає, можна спокійно ловити. Ух ти що, хороша щука. Хороша щука. Друзі, це нормальна щучка. Це нормальна щука. Так. Опа. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ух ти що, яка свічка. Давай іди сюди. Опа. В доміку. Все. Golden catch, підсак топ. І щука топ. Дофоткати. Дивіться. Double hook гачки офігенні. В'яжуть просто капець як. Кайф. Кайф. Наступна коробка — це вже під більш, скажімо так, меншу рибу, під якогось окуня, тобто приманки там до 2 дюймів або якісь пасивні приманки, такі як Sexy Impact, наприклад, чи Ізіки, наприклад, там 2, 3 дюйма, 2 дюйма, Crazy Flapper, рачки різні, мадваги, але маленькі. Обов'язково це є Скорп, також це є Darts і Darts Fat, ну і Fusion, як без нього, це 2-дюймовий розмір. Дуже він класно працює по окуню, ну і віпу. Тобто тут, в принципі, є всі види приманок, як пасивні, так і активні приманки, твістера, ну і, звичайно, невеличкі гачки під них, застібки і вольфрамчик. Наступна коробочка — це всякі отакі цікаві приманки. Це є там мандули, також вертушки, також отакі от тейлспінера. До речі, цей теж дуже класний тейлспінер. Це є Golden Catch Yoke 7,5 грам. Прикольно, він класно летить далеко і дуже гарно збирає всю активну рибу. Деколи навіть неактивно класно збирає. Я попробував, до речі, такий колір. Рекомендую вам спробувати. До речі, і недорогий він, до речі. Також є оригінали, це є в нас Джекал, Тригон, також є копії з Китаю, але вони трошки не так грають. Ну і обов'язково це є стрімери. Стрімери класно працюють по не дуже активній щуці, гарно і збирають, подекуди навіть і судак на них клює. Ну і, звичайно, вертушки. Вертушки є у всіх, я думаю. Різні це Savage Gear, Mepps. От. І також по літі класна штука це є спінербейт. Тобто така от рибка, і тут ще така йде блесна, яка ззаді крутиться. І прикольно якщо трава є, прикольно по неї працювати. Наступний ящик — це у нас свята святих, це є Upstream. Upstream, чому я кажу свята святих? Тому що ці приманки хлопці розробляли, живучи в Україні, і вони підбирали певні кольори, пробували, як вони працюють. І, як на мою думку, вони склали самі ті кольори, які найкраще працюють по наших умовах, по нашому хижаку, і риба досить класно відгукується на них. Це є такі ф'южени, я їх поназбирав багато, це є ф'южн яблуко, лимон, також свірл, яблуко. Новий колір в них вийшов, це лох, фіолет, моторне масло, також моторне масло. Також оцей колір дуже класно він працює, це є молоко і зелене яблуко. Така вона кислотна приманочка. І, звичайно, біле молоко, колір теж бомбовий, гарно він працює. Також ось такий шугар. На шугар я не дуже часто ловлю, але мій напарник Степан постійно на нього приносить якісь хороші трофеї. На змаганнях він нас дуже класно виручив. Особливо в такому лимонному кольорі, кислотному, по мутній воді, дуже класна штука. Далі по коробках.
Це є коробочка така вже, скажімо так, загальна. Ось вона. Тобто в цій коробці в мене є різні приманки. Це більше така судакова, тобто є якісь такі прогонисті, такі як Віпо. Віпо там в 3,5 дюйма, якщо не помиляюсь, можливо більше. Теж вони класно по судаку працюють. Фети обов'язково треба мати. Це приманка номер 1, фет 2,8 дюйма. Дуже класно воно працює по судачку. Ну і, звичайно, кайтечівські свінгбейти. У них цікава амплітуда хвоста, тобто хвіст дуже скоренько рухається і збирає класно як окуня, так і судака. Далі по ящичку. Тут є також і рачки. Рачки там є більшого розміру, це 4,4 Crazy Flapper. Бомбова штука, працює дуже класно осінню. Ну, стосовно приманок, в принципі, це все. Якби цими приманками я можу обійтися там на любій риболовлі. Тут всього досить і всього вистачає. Ну і продовжуючи тему далі, обов'язково з собою такі от мати якісь плоскогубці, мультитул такий. Цей мультитул я купляв був на Аліекспресі. Якщо комусь цікаво, посилання я можу прикріпити, і ви подивитесь. Якщо ні, напишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграмі або іншому з месенджерів, і я обов'язково вам кину посилання. Дуже класні, працюю вже з ними 2 роки. Гострі як були, так і залишилися. Гарно ріжуть шнури, ну, любого діаметру. Також з ними дуже зручно доставати приманку з пащеки щуки, тобто вони такі більш-менш довгі і, в принципі, можна залізти і приманку зручно дістати. Зівник. Зівник — це в нас є Азура. Гарно він розжимає. Єдине, що є мінус в ньому, це те, що він доволі тут гострий і він трошки може травмувати рибу. Тому що час від часу, якщо там щучка якась невеличка, час від часу буває так, що він пробиває її щелепу. Ну, звичайно, перейдемо далі. Це у нас є така тряпочка селектовська, але дуже зручна тим, що можна руку засунути всередину, витерти або кидати сюди якийсь там або мусор, або те, що нам не потрібно там на риболовлі, не знаю. Ну, кожен вже собі сам придумає, для чого йому ця кишенька потрібна, але мені вона сподобалася, гарно миється, переться і досить зручна.
Блін, які вони тут злі ті щуки. Просто капець. Давай десь. Ну, це невеличке, її можна і так взяти, якщо воно зараз не зійде. Ліп-гріб. Цю штуку я раніше взагалі не любив, не уважав, не розумів, для чого вона. Проте насправді дуже вона зручна і комфортна. Якщо ловите часто щуку, обов'язково собі придбайте. На Аліку ця штука коштує, якщо я не помиляюся, 150 гривень чи 200, ну, взагалі, ну, смішні гроші. Тобто, але коли ви хочете сфотографуватися зі щукою, ліп-гріб акуратненько зажали нижню щелепу, поставили, сфотографували, руки у вас не в слизі, легко помити його потім, і поставили собі збоку і пішли з ним ходити гуляти. По спінінгу. Спінінг в мене, в принципі, все стандартно, він не міняється майже. Це є Yamaha Calista 79 MMH IG. Це є суто японський ринок. Я його привіз з Японії і я ним абсолютно задоволений, тому що така універсальна модель, як з берега кидає класно, так і добре вона справляється з ловлі з човна. Катушка Shimano Exsence, це 3000M. Також японська серія, японський ринок. Сказати, що вона класна, це нічого не сказати. Реально, це той самий твін в 3000 розмірі, який класно витягує рибу і, ну, досить надійна. Я на риболовлі часто, і коли я приношу на ТО катушку, майстер каже завжди, що, ну, там виробітка, якщо є, то дуже мінімальна. Тому всім рекомендую, це саме 17-й рік Twin Exsence. Тобто це не ББшка, це ще та якість, як то кажуть. Ну і хочу показати, це така новинка в мене, я нещодавно собі придбав. Це є підсак. Підсак у мене був раніше від фірми Golden Catch, це була Area Carbon. Цей підсак я використовував був на всі види риболовлі, хоча цей підсак використовується, його основне призначення – це ловля форелі, витягування форелі, він довгий, Має силіконову сітку і досить таки зручний. Проте я ходив з ним і по берегу, використовую його як і для берегової риболовлі. І все якби класно було до тих пір, поки я не почав їздити на якісь там приватні ставки, де є велика щука, де є велика риба, і тоді цього підсака просто почало не вистачати. Проте зараз я собі придбав вже отакий кращу версію, тобто це є в нас Golden Catch Monster Carbon 70. Ось він такий, прикольна ручка, він йде карбоновий. Карбоновий, і вага в нього досить невелика, якщо я не помиляюсь, там чи 700 грам, чи 800, ну я зважу вам і покажу обов'язково. Зручний він чим? Тобто ми його можемо зробити меншим і, в принципі, з собою взяти в руку і понести. Багато місця він не займає, зручно, комфортно, класно. А щоб його розкласти, витягнули, поставили і розкрили. Ще новенький, не розпрацьований. От. Раз, і він у нас розкладений вже. Причому, коли він розкладається, тут є такий зажим всередині, він автоматично його зажимає, тобто ручка сама прокручуватись не буде. Зручно. Сіточка в нас йде прорезинена. Все є з карбону, тобто не важке, класне. І ручка з Єви дуже крута. Його, я думаю, можна використовувати як і для пішої риболовлі десь по берегу, так і для ловлі з човна. Є ще в Golden Catch така серія, як Інквізитор. Вона йде набагато більше, ніж цей. І я думав або його брати, або цей монстр. Взяв цього монстра і бачу, що мені все підходить. Ну і, звичайно, перейдемо до того, без чого на риболовлю я, в принципі, не виїжджаю. Це є обов'язково кепка, а також це є окуляри. Окуляри поляризаційні. І призначення окулярів не тільки захист від сонця, але ще й захист від того, щоб якщо десь зачіпиться приманка або риба виплюне вашу приманку, для того, щоб з води ваша приманка не відстрілилась і не полетіла вам прямо в очі. Повірте, такі випадки вже бували, і через то я завжди одягаю окуляри. Також окуляри Golden Catch, Синтез і кепочка теж Чому Golden Catch? В мене є декілька окулярів, є дорогі гатрзи, оці Golden Catch і ще там від Shimano. Ці окуляри прикольні тим, що от коли їх вдіваєш, не особливо сильно затемняє навколишнє середовище. Тобто затемняють, ультрафіолет вони забирають, і зручно в них ходити, і ну, немає такого, що ти дивишся, і таке враження, ніби ти дивишся через якийсь дешевий пластик чорного кольору. Тобто в них все класно видно, поляризація хороша, все гуд. Кепочки, до речі, нові вийшли в них зараз. Отака моделька, я не знаю, як, правда, як вона називається. Ззаді є сітка і матеріал такий, що гарно миється, стирається. І, в принципі, це саме те, що потрібно на риболовлі. Тому, хто шукав собі, от окуляри, такі кепочка, окуляри Golden Catch Sintez. Якщо не помиляюсь, ціна на теперішній момент складає близько 700-800 гривнів. І ще дуже важлива штука – це те, що вони плавають. Тобто їх можна кинути в воду, якщо вони десь там впали в воду, ви можете їх дістати, обтрусити і далі з ними ходити і спокійно не переживати, що вони десь у вас втратяться. Ну і, звичайно, перейдемо до одежі. Одежу я використовую різну. Зараз у нас літо, тому використовую більш такі якісь вільні джерсі. Це є джерсі також від Golden Catch, теж їхня нова моделька. Я собі придбав кепку, окуляри і оцю джерсі. Вона зручна, вона гарно виводить вологу, недорога, а також класна тим, що захищає класно від сонця. Є в неї ще такий от капюшон ззаді. Коли сонце сильно світить, можемо капюшон зверху надягнути, і наша шия не згорить. І це буде класно, тому що дуже часто на риболовлі буває так, що десь на човні плаваєш, плаваєш, там риба клює, і цілий день ти там проплавав, потім приїжджаєш додому червоний як рак. Тому, як на мою думку, це основне, і обов'язково з собою мати якийсь сонцезахисний крем, це щоб літом було комфортніше, якщо десь ловити в обід. Стосовно джерсі, джерсі виконано з хорошого матеріалу, є капюшон, є баф, тобто можна одягнути баф, зверху капюшон, окуляри, і ви будете повністю захищені від сонця. Кепка досить ще зручно, це є такі от нарукавники, тобто можна протягнути палець сюди, і щоб спінінг не натирав вам руку.
Дуже зручно і можна також зверху рукавицю вдягнути ще. Капюшон, баф, все, в принципі, те, що необхідно. Друзі, наразі це все. Я вам вдячний за увагу. Підпишіться обов'язково на канал, поставте лайк під це відео. Ну і, звичайно, відповідально підходьте до вибору свого екіпірування. Вибирайте якісне, хороше, тому що воно буде ходити довго і надійно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.